Добрий день!
Дітки, сьогодні до нас завітала свинка Хро-Хро, але вона трошки сумує, тому що загубила своїх поросяток. Але ми їй з вами в цьому допоможемо. Сьогодні ми зліпимо ось таке поросятко. Давайте розглянемо його. У нього є тулуб з капсули кіндер-яйця,
Чотири ніжки,
два вушка, два ока, ніс п'ятачком та хвіст гачком. Для роботи нам потрібно пластилін рожевого, чорного кольору, стека, капсула з кіндер-яйця та дощечка.
Беремо шматочок рожевого пластиліну, розминаємо його, скочуємо кульку та приліплюємо на капсулу. Це будуть ніжки нашого поросятка. Беремо шматочок рожевого пластиліну, скочуємо кульку, розплющуємо його та робимо форму трикутничка. Це буде вушко. Далі робимо носик. Беремо шматочок рожевого пластиліну, розминаємо його, скочуємо кульку та розплющуємо його злегка, формуючи круглий п'ятачок.
Беремо шматочок чорного пластиліну та приліплюємо очі. Залишилося зробити хвостик. Беремо шматочок рожевого пластиліну, розкочуємо його та робимо ковбаску. Скручуємо ковбаску у вигляді гачка та прикріплюємо хвіст.
Ось яке гарне поросятко в нас вийшло. Малята, свинка вам дуже дякує за допомогу. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!